Всім привіт! Я Костянтин Касьянов, це Житомир в онлайні. Зараз ми знаходимося на вулиці Великій Бердичівській, де трапилась аварія. Машина, яка виконує роботи будівельні по вулиці Бердичівській, врізалась в машину автошколи. Ось ми бачимо. Поліції наразі немає. Чекають поліцію. Постраждалих також немає. Хто винен, наразі невідомо. Доброго дня. Журналіст телеканалу СК1 Костянтин. Скажіть, будь ласка, є постраждалі?
Немає.
Зараз чекаєте поліцію, так?
Зараз приїде шеф, приїде поліція, та розбирають.
А що сталося, можете розказати?
Я сюди вискочив, побачив, що сталося. Вони ж не дивляться, вони думають, що їм тут як ігрушка що.
Що ж, наразі чекають поліцію, поки обставини невідомі. Детальніше дивіться у вечірньому випуску новин.
Та не капюшона один.
З вами був Костянтин Касьянець, Житомир в онлайні.